Так. Добрий день. Сьогодні нашому замовнику віддаємо, значить, Renault Меган Facelift дві тисячі чотирнадцятий рік, пробіг сто п'ятдесят ват, двигун один і п'ять, сто десять сил. Так, машина купувалась під замовлення в Німеччині і дивіться, заміна Г Р М, заміна інших, це ролики мінялись, так, контроль клімата, недавно заміна масла Oil Wechsel і недавно, значить, по тормозам жидкость мінялась. Вот. Машина по стану задовільна, кілометраж, ну, в принципі, мене все, все якби там влаштувало, і по ціні теж недорого. Загально. Так, ну що скажете, як ви?
Добрий день. Дякую Андрію за файну машину, так сказати. <laughs> Буду <clears throat> їздити і споминати вас.
Да. Да, я думаю, що будете довго їздити.
<laughs> Дякую. Ще такі мандражки. <laughs> Ну, я думаю, що все буде нормально, да.
Мандражки були, да?
Дякую, машина класна.
Мандражки.
Поїздю, подивлюся, побачу, скажу.
Да. Значить,
Так, поки дякую велике.
это внутри по салону вообще питань нема. Гума нормальна, безключовий доступ.
На зимова резина.
Зимова гума. Да, запаска є, кстати. Вообще нова.
Угу.
Зараз покажу. Оці, що залишились, тобі вже поклав у багажника, щоб їх вже не крали.
Угу. Да, да, я зрозумів.
Я не знаю, як у нього так вийшло.
Я вже дома, я вже зрозумів, так. Я багажник непоганий, але ще перевірити.
Да, отут же відкривай. Оце тяни, потім оце тяни. І аж туди. І, і, і оце витягуй. І он, бачите, запаска повноцінна.
Запаска так є, все.
Вообще нова.
Ні, це файно, файно.
Да, домкрат.
Ключі, домкрат, думаю, там все знайдеться. Це на всякий пожарний.
І даже є он накачувати. Компресор. Компресор даже є.
Я сподіваюся, що не, не пригодиться, але ж все одно.
Ні, ну все, ти можеш спокійнесенько до цього міста їхати і не переживати. Це вам звідси так орієнтовно по кілометрах скільки?
Сюди?
Да, ну додому.
Ну, кілометр, кілометрів триста буде.
Ну і там у вас є неякісні дороги, я знаю вашу область.
Плюс-мінус. Да.
Вони завжди там були.
Кропивницький славиться собою.
<laughs> Так що тут теж по салону нормально.
<laughs>
Значить, купив, дали вам оце
Дякую. Сидушки.
омивач, тому що зовсім чомусь німці не поклали, да.
Сидушки чистенькі.
Чистесенька. Що мені сподобалось, так це безключовий доступ. Це якби функція, котра потрібна, ну просто на кожній вже машині. То купуєш якусь B M W за двадцять п'ять тисяч доларів, і там може не бути такої функції. Сидіння переднє з підігрівом, вони, кстати, нормально гріються.
Супер. Супер.
Да, е, де, де, дзеркала самі складаються, дивись, зараз покажу.
Це моя мрія.
От відходимо.
Відходимо, да? І вона вже закрилась, бачиш?
Мгм. Це закривати не треба нічого, да? Все сам.
Вообще, да, ну просто бомба. Тепер підходиш.
Угу. Не відкривається щось.
Нет, все.
Чи відкрилося?
Дивись. Сів. Вот, зараз покажу.
А.
На кнопочку нажав, на старт. Все, значить, тут що у вас є? Перед патроніки, зад патроніки, значить, є підключення телефону по Bluetooth, я підключив собі, навіть музику з інтернету слухати з телефона можливо.
Угу.
Он електропакет, контроль, значить, е, задніх е, електросклопідйомників, складання дзеркал, налаштування тут електронних, е, значить, дзеркал.
Зеркала.
Так, електронний електростоянкове, електростоянкове гальмо і датчики та світло доща, то есть тут автоматичний датчик світло і автоматичне ближнє дальнє світло.
Угу.
Тобто, от зараз він у тебе включений, а ото їдеш, потім коли вночі їдеш, дальній включаєш отак один раз, один раз, і в тебе загорається буквочка А.
Я зрозумів, да, да. Це. Угу.
Тобто і він далі сам включати дальній, виключати, включати, виключати. Тобто, ну, сучасна суперфункція. Тобто машина хоч і не супер нова, а функція сучасна. Ну, в принципі, все, от дивися. По керму стан, в принципі, скрізь все нормально.
Головне, що економно.
Економна машина дуже. Так що насолоджуйтесь, також два ключа. В одному ключі заміна, бо там, по-моєму, не працює батарейка. Все. Насолоджуйтесь і нічого собі не шкодуйте. Все, два ключі тобі.
Угу.
Тримай. Ну все, на цьому все.